Що таке життя вічне? Це те саме, що Царство Небесне. І ось Господь роз'яснює, що таке Царство Небесне, що таке життя вічне. Він каже, що життя вічне полягає в тому, щоб ми пізнали Бога Отця і посланого ним Ісуса Христа. Апостол Павло говорить в одному зі своїх послань: «Царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир і радість у Святому Духові». Тобто не втіха і насолоди плоті, а праведність і мир і радість у Святому Духові. А багато людей не розуміють всієї глибини слів Христових. І всі мусульмани цього не знають. Вони уявляють собі Царство Боже, вічне життя так, як і не треба собі уявляти, саме як їжу і пиття, саме як земні насолоди. Мусульмани думають, що життя вічне полягатиме в тому, що праведники перебуватимуть у постійному спілкуванні з молодими прекрасними жінками, які тішитимуть їх співом, музикою та танцями своїми.